Друзі, вітання, вітання всім мандрівникам Ютубу, Vintage Geek Poshuk на зв'язку. Так, і як бачите, ось перед нами пакуночки, а це значить, прийшла чергова посилка з Японії. Так, сьогодні отак швидко, без ніяких вступів, я вже їх дістав, виклав на робочу поверхню. Ну, бо хто слідкує за моїм Telegram, можливо, знає, я трішки-трішки захворів, тому поки є час і прийшла посилочка, якраз оце віконце перед тим, як лягти в лікарню, я вирішив все-таки розпакувати. Ну, бо якщо воно буде стояти запакованим 2 тижні, ну блін, я його так чекав, і тут такі гарні речі, то хочеться якось і вам показати. Так, сьогодні у нас буде робоча ліва рука, бо права в мене трішки не працює, але то не так страшно. Так, приступаємо. Менше слів, більше діла. Перший пакуночок пішов. Так, і тут у нас геймпадики, геймпадики. Бачите, до якої консольки? Nintendo Super Famicom. О, клас. Дивіться, гарний стан, поки я їх не дістаю, можливо, потім. Є, чудово. Так, також, друзі, хочу нагадати, що можете якраз підписатись на Telegram-канал, там, де різні анонси, якісь закулісні зйомки, можливо, поспілкуватись, ну, або придбати, якщо щось сподобалось з відео. Буде посиланнячко вискочить і внизу під відео також. Так, друзі, чергова посилочка. О, такс. Це те, що я давненько хотів, яких з минулих відео казав, що потрібно картридж з цією грою. Ну, привіз я його наразі під замовлення. І такого в мене ще ніколи не було, не приходив. Це у нас Double Dragon 2. О, дивіться, який класний стан у нього. Взагалі. Гарна гра. Артем Плата, привіт тобі, це поїде до тебе в колекцію. Так, і наступна у нас штучка. Ось дивіться, яка цікава. Ага. Дуже вона мені сподобалась. Взагалі, оці портативні консольки 80-х від Bandai Electronix. Це такі, знаєте, досить дивні штучки Made in Japan, яких в нас ніколи не було, ми не бачили, тож хоч зараз можна надолужити і потрогати його. Дивіться, як воно виглядає. LCD Solar Power. Тут навіть сонячна батарея. Так, давайте спробуємо відкрити.
Друже, не забудь поставити вподобайку та підписатися на канал. Дякую!
Так, ось так вона прикольно виглядає. Дивіться. Ось ця панель сонячна. Логотип Bandai Electronix. Не знаю, справді буде заряджатись від неї чи ні. Але дивіться, який гарний стан. Все наліпки, все на місці, все видно. Так. Ну, дивіться, це у нас. Ой, видно вам чи ні? Ось. Я навіть не розумію, це воно що, підзаряджається чи що, що йде малюнок? І навіть збивається. Тобто, блін, якщо вона робоча, <laughs> то це взагалі просто кайф. Це така класна, рідкісна, раритетна штучка, я вам скажу. І що, я так дивлюся, тут по грі якийсь злочинець, типу втікає з в'язниці, на нього нападають собаки. Ух ти! Ну круто, круто. Що ж, стан просто шикарний. Так. А я не зрозумів. Я думав, нічого собі. Я думав, тут є батарейки і сонячна панель, а тут нема відсіку для батарейок. Він що, тільки від сонячної панелі? Цікаво. Так, але ж тоді. Це що, можу вже і грати, чи що? Добре, будемо розбиратись потім, але це дуже цікава річ. Справді раритетик, такий кайф. Так, далі, бачите, пакуночок. Тут у нас вже видніються каріки, так? Каріки для всіма любимого. Ну, правда, не знаю, як всіма, мною то точно найулюбленішої консолі 8-бітний Famicom. Ну і куди ж без оригінальних каріків, за якими я завжди полюю. Так, їх небагацько. Давайте дістанемо, глянемо, що в нас є. Так, Mach Rider. Гоночки такі на мотоциклах були в дитинстві на піратці. Хто пам'ятає, дивіться, гарний стан у них. Так. О, про реслінг від Namco. Теж в мене такий був, а Mach Rider, до речі, не було. Так, це можна знімати, мабуть. Щоб нормально дивитися на стан каріку, так? О, наліпка на місці, корпус цілий, кайфи.
Так, наступне. Ага, Super Mario Bros. Але, як бачимо, зовсім, зовсім пошкодженою наліпкою. Так, це в нас, ну, перший Mario Bros. На жаль, на жаль. Ну, буде під відновлення наліпки. Ну, або, можливо, комусь на корпус, не знаю. Думаю, що гра там все ж таки працює. Так, у нас ось з автографами японськими сокер. Зелененький, прикольний. Теж в дитинстві на піратках цей сокер у нас був. Так, що ми ще маємо? О, гольф. Старенький, добренький гольф. Відкривайся. Нормальний карік також, тільки трішки брудний, а так все добре. О, це трішки цікавіше. Це у нас Пакленд. Пакленд від Nemcot під номером 10. І верхня наліпка на місці. Чудово. Чудово. Так, і позаду наліпили всі наліпки, які йдуть в комплекті. І одна щось вигоріла, змилась. Ну, нічого страшного. Гарний карік, гарна гра. Так. Що тут ще щось є? Є. Ще два штуки у нас, так. Це що у нас? А, ну це бейсбол від Nemcot. Куди ж без бейсбола, а нікуди. О, і. А, і ще один бейсбол теж. Без бейсболу нікуди. Так, окей. Далі, друзі, далі. Летимо далі. У нас ось пакуночок. А тут, здається, я здогадуюсь, що тут. Так, друзі, це у нас блок живлення та АВ кабелі. Ну, він нам знадобиться трішки пізніше. До того ми дійдемо. Так. А поки що. О! Ой, клас! Це також дуже цікава така чудна річ. <laughs> Одразу побачив, сподобалось вона мені, сподобалось. Ну, бо чим більш дивніше, незвичніше і тобі невідоме, цікаве, то хочеться його потрогати, подивитися, доторкнутися до історії. Так, друзі, от. Це також портативочка. Я, якщо що, потім пізніше, якщо вони запрацюють одна і інша, окремо по кожній знімлю відео.
Це у нас така ціла. О, дивіться, яка гарна. В такому стані прикольному. Така як платформа ціла. Ух ти. Ух ти. Гляньте. Про сокер. Це у нас такий футбольчик. Друзі, і на двох, так, у нас ось контролер, кіпер пас, мабуть, кік удар, контраст, select, sound, power. Ну, дивіться. Виглядає топово взагалі. Це також Bandai, дивіться, 1985 рік, Made in Japan. Ну, що тут ще скажеш? Дивіться, навіть ось ці резиночки збереглися. Так. А ну-ка. У-у-у. Ну, дивіться, прям якогось затікання, позеленіння я не бачу. Тож, є всі шанси, що ця портативочка запрацює. Знову ж таки, якщо що, то будуть окремі відосики, те, що пізніше. Так, і що, ух ти, щоб не зламати. Дивіться, <laughs> як вона виглядає прикольно. Опа. Бачите, це у нас табло про сокер, а ось тут, так, падає тінь чи ні, саме футбольне поле. Слухайте, досить стильно і круто. Є. Це так. Трішки дичини під'їхало. <laughs> Та ще й не дичини, а дивини, я сказав би. Тут нічого дикого, тут прям все круто. От я тримаю в руках, і вона крута. І вона така легенька. Ну, взагалі, просто слів немає. Так, друзі. Ще один пакуночок. Ще один пакуночок. І ми приближаємось до фіналу, так? До фіналу. У нас в цьому пакуночці каріки. Каріки до ретро-консольки, якої в мене ще ніколи не було. Хоча каріки я пару штук привозив до неї, було таке. Ну, це вже вирішив більше. Це у нас 16-бітний Super Famicom, друзі. Так. Відрізаємо. Подивимося, що тут у нас за ігри приїхали. Так, подивимося, що приїхали за ігри, а я їх і не знаю. <laughs> Кайфи. Так, ну, до речі, реально не знаю, що це за гра. Але стан гарний. Все круто.
Оце, якщо я не помиляюсь, о, дуже круто, що він навіть в цій магазинному пакуванні, так? 980 єн. Ну це, якщо я не помиляюсь, маджонг, хоча можу помилятись. Клас. Так. Це Денецу Момотаро, наскільки я пам'ятаю, досить таки непогана гра. Я подивився, у нас Super Famicom. Бачите, трішки пожовтіння є. Ну, багато каріків на Super Famicom з пожовтіннями йдуть позаду. Так. Наступний у нас Bomberman 2. Прикольно. Ну, теж загорів тут пластик трішки. Далі, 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 давайте далі. Так. Black Bass 3. О, так це ж рибалка. Це рибалка на баса, так? Бас — це такий величезний окунь. Ну, рибалка, не знаю, можливо, навіть і цікаво буде. Street Fighter 2. Ну, це відома гра від Capcom. Це відома гра, ну теж бачу. Правда, навіть не загорівша, а більш брудна. Не страшно. Так. Ось цю гру я не знаю. Стан нормальний. Стан нормальний у всіх і надіюсь, що всі працюють. Так, і ось така гра також. Від Hudson Soft. І це також Super Momotaro Dentetsu 3. Є таке, друзі. Так. І ви запитаєте, що ж то були за блоки живлення, що то були за кабелі. І з самого початку джойстики, тепер картріджі, а де консолька? А ось вона. <laughs> Ха-ха. Саме так, друзі. Це приїхало вперше. Вперше ця гостя у мене. Вперше ця гостя у нас на каналі. Вперше я буду тримати її в руках. Це оригінальний Super Famicom японський. Ну, само собою, японський. Ну, я думаю, що у нас отримається в кінці відео його перевірити. Бо, як бачите, комплектація до нього йде повністю вся. Ух ти! Слухайте, важкий він набагато важче, ніж звичайний Famicom. Ну, дивіться. Кнопки всі не тормозять, все працює гарно. Ну, трішки брудний приймач картриджів. Почищу.
Ну, слухайте, прикольна штучка. Дійсно цікаво. Вперше я її тримаю в руках, що он Made in Japan, 1990 рік. Так, всі тут наліпки, все є. Що це за exit, що тут має бути? Цікаво. Слухайте, я не знаю, для чого цей вихід. Ну, потім будемо перевіряти. Так. Ну, тобто, друзі, як ви зрозуміли, у нас Super Famicom приїхав в повному, повному комплекті. І джої, і всі кабелі, і блоки живлення, і навіть з десяток каріків. Так, ну зараз спробуємо його перевірити, я покажу вам. Маю надію, що він повинен працювати. І так, зібрав я і під'єднав наш фамік. Ну давайте ваші ставки, запрацює чи ні. Давайте перевіримо Street Fighter 2. Па-па-па-пам. Так, самому дуже цікаво. Ну що, come on! О, є! <laughs> Друзі! Оце кайфи, запускається. Capcom. Звук є. Зображення, я думаю, вам видно гарне. Так. Опа. А ось тут ми вже і приїхали. А геймпадики не хочуть працювати. Зовсім. Ну нічого. Геймпадики, можливо, розібрати, почистити. Це вже не так і важливо. Так. Один не хоче, а інший. В принципі, головне, що сама консолька то працює. А з геймпадиками розберемось. Так, другий. Ні. Дивіться. Не хоче. Ух тишка. Ну нічого, нічого. Я думаю, з геймпадиками це найменша проблема розібратись. Головне, що сама консоль працює.
Так, друзі, ну а на цьому я вам велике дякую за перегляд, за ваші реакції. Всім вам добра, миру, щастя. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. Так, і я прощаюся. Ну, думаю, тижня два відосів точно не буде, тож ви не сумуйте. А якщо що, я на зв'язку завжди в Telegram. До зустрічі!